На початку введення закону про легалізацію медичного канабісу багато українців обурилися цьому нововведенню. Сьогодні цей закон входить в силу, та ми розкажемо всі подробиці. Цей закон врегульовує обіг канабісу в медичних і промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності. Головна зміна, яку запроваджує закон – дозвіл на використання канабісу в медичних цілях. Канабіс, його смола, екстракти та настоянки тепер дозволені. Їх виключили з переліку особливо небезпечних речовин. Прозорість і контроль обігу ліків з медичного канабісу забезпечуватиме електронна система. У ній реєструватимуть кожну операцію з медичним канабісом. Його будуть використовувати люди з тривожними розладами, глаукомою, псоріазом, герпесом, снідом та багато інших діагнозів. Ми запитали людей, чи підтримують легалізацію медичного канабісу.
Мабуть, медичного, іменно медичного, мабуть, підтримую для тих людей, які страждають.
Так. А на яких умовах?
Ой, я не знаю, я цим питанням не цікавилася.
Добрий день. Я сьогодні цю новину прочитала вперше кілька годин тому. Не скажу, що в мене є однозначна думка з цього приводу, тому що з одного боку, якщо дійсно потребує лікування людина і без цього не обійтись, то це є добре. Але з іншого боку, стосовно якби розвитку наркоманії, наркобізнесу, якщо буде якась корупція з боку населення відносно медиків, то, можливо, це не буде добре. Тобто все це має бути на тому рівні, щоб добре контролювалося державними органами і відповідними структурами, поліцією, так, ну, таке інше.
Тобто ви маєте на увазі те, що люди можуть платити лікарям за рецепти і за них купувати.
Можливо, платити лікарям, а можливо, якось списувати, як ліки, ну, як це буває.
Ну, конечно.
А чому?
Ну, если я правильно понимаю, это реформа всей медицины.
Так.
Так?
Так. Це робиться для військовослужбовців, щоб їх лікувати.
Отлично.
Так.
Реабилитация. Отлично.
А ви не думаєте, що цей закон можуть якось по-іншому почати використовувати в поганих цілях?
А как?
Ну, не задумувались про це, так?
Нет.
Ліки з медичного канабісу виготовлятимуть в умовах аптеки та призначатимуть за рецептом. Пацієнти зможуть купувати такі ліки тільки за електронним рецептом. Очікується, що ліки з медичного канабісу будуть у формах оральних крапель, твердих капсул, дентальних паст. Аптеки мають отримувати ліцензію, щоб продавати ці ліки. Віднині також дозволяється культивування рослин роду коноплі для промислових цілей, за винятком виробництва або виготовлення наркотичних засобів і психотропних речовин. Умова, за якою таке культивування дозволене – використання насіння, зібраного із сортів рослин у висушеній соломі, який граничний допустимий вміст концентрації канабінолу не перевищує 0,2%. 16 лютого 2027 року гранично допустимий вміст концентрації канабінолу у висушеній соломі конопель для промислових цілей має не перевищувати 0,3%.